Доброго ранку, мої маленькі другокласники! Сьогодні вівторок, 10 вересня, перший урок у нас я досліджую світ. Тема нашого сьогоднішнього уроку така: яка наша адреса? Земля планета Глобус. Тож на сьогоднішньому уроці розглянемо саме такі запитання. І почну я свій урок із загадки. Океани, континенти, гори, ліс, міста і поля. Це, малюк, твоя планета, називається Земля. Розгляньте уважно її, дослідіть, якого кольору на нашій планеті більше. Так, Земля, планета, це планета Сонячної системи, яка рухається у космосі. Наша планета має форму. Кулі. Що таке космос? Наша планета не поодинока. Космос це величезний простір, заповнений планетами, зірками, галактиками, чорними дірами, туманностями. Наша планета це всього лише піщинка в нескінечних просторах Всесвіту. А чи знаєте ви, що зображено на малюнку? Відгадали? Знаєте? Супер! Це є глобус. Що таке глобус? Глобус це зменшена модель землі. Це перше правило, яке треба запам'ятати. Глобус це зменшена модель землі. Давайте дослідимо глобус, уважно його розглянемо. Який колір переважає на глобусі? Блакитний. Це тому, що більшу частину нашої планети займає Світовий океан, моря, річки, океани, озера. Тому ще нашу планету називають блакитною, голубая планета, блакитна планета саме від того, що на ній переважає. Водний простір. Подивимось уважно, як співвідносяться між собою вода та суходіл, або ще можна казати суша. Більша частина нашої планети Земля вкрита водою. Ось можна побачити, так, блакитним кольором у нас зображена вода. Жовтим показано суходіл. Якщо ви мене дуже уважно прослухали, то зараз з легкістю виконуєте завдання у друкованому зошиті. Прошу розгорніть його на сторінці 3. Розгорнули? А тепер дайте відповідь на перше запитання. Землю ще називають якою планетою? Якого кольору більше? Тож землю ще називають і впишіть це слово. Якою планетою? Далі, чого на Землі більше? Води чи суходолу? Потрібне слово підкресліть. Чи існує на планеті Земля життя? Ну, звичайно, ми ж з вами живемо на планеті Земля. Тож відповідаємо так. У правому куті зверху ви бачите круг. У цьому крузі вам треба намалювати власну планету. Поміркувати, пофантазувати та намалювати власну планету. Ставте відео на паузу та створюйте власну планету. Намалювали я впевнена, що у вас планети дуже красиві, гарні, неймовірні, фантастичні. Виконуємо друге завдання. Вам треба вибрати правильну відповідь. Їх є аж три, що зображено на малюнку: глобус, модель планети Земля чи предмет, схожий на кулю. Виберіть правильну відповідь і у віконечку поставте галочку. Наступне завдання номер 3 Розгляньте усі три діаграми. Круглі. Згадайте, як співвідносяться між собою вода та суша на планеті Земля. Пригадайте цю модель та обведіть малюнок, на якому правильно показано співвідношення води та суходолу на Землі. Не забуваємо, ставимо на паузу, виконуємо завдання. Планета Земля це найкраща планета, одна з усіх восьми планет, на якій є життя. На планеті Земля росте безліч різноманітних рослин. Ось помилуйтеся, будасочка яких їх тільки немає. Цікаво знати, що найвища хвойна рослина це секвоя. Висота такого дерева сягає п'яти. Поверх п'ятиповерхових будинків, тобто п'ятиповерхових 5, 5 будинків. Уявіть собі, яка це висота 5 на 5, хто вчив табличку, то є 25. Тож висота хвойного дерева секвоя 25 поверхів. Також на планеті Земля живе безліч різноманітних тварин. Подивіться, які вони. Чудернацькі, можуть де проживати. Бачимо так, в різних регіонах е, нашої планети. Візьмемо до уваги те, що найменша пташечка на землі це колібрі бджілка. Вага цієї пташки 1,5 грамів. Це дуже-дуже мала вага. На нашій планеті є і гори, і ліси. І поля, і пустелі. На нашій планеті є чотири океани, моря, там безліч озер та річок. Давайте розглянемо і вкажемо для себе: ми знайдемо, чи олівчиком собі покажемо, де зображене озеро. Правильно, ось воно, де зображена річка. Правильно, де зображений океан, Ось він. і, відповідно, море. Так. Далі. На землі існує багато країн, близько 200, де живуть різні люди. Я вибрала тільки декілька. Ось країна Китай, Грузія та Америка. Вони... Кардинально відрізняються одна від одної, я повторюся, у, на світі, у світі існує на планеті Земля близько 200 країн. Сьогодні ж будемо говорити про нашу. Як же ж називається країна, в якій ми живемо? Правильно, Україна. Давайте знайдемо її на карті. Уважно розгляньте карту. Та знайдіть, де знаходиться наша країна. Обведіть її кордони Олівцем. Країна, як і люди, мають своїх сусідів. Давайте уважно розглянемо карту та назвемо сусідів нашої країни. Отже, сусіди України це Росія, Білорусь, Польща. Румунія, Словаччина, Угорщина та Молдова. Постав відео на паузу та повтори їх ще раз. Повторив? А тепер запам'ятай, бо ця інформація буде тобі корисною. Продовжуємо працювати у зошиті. Виконуватимемо завдання 4. Для цього перегорни свою. Ой, вибачте, ще не перегортаємо сторіночку, сторіночка третя. Нам треба зараз написати назви країн, які є сусідами України. Якщо тобі потрібно, ти можеш моє відео поставити на паузу та повернути його трішечки назад. Та записати країни сусіди. На території нашої країни живе народ. Ми з вами українці. Дуже багато чого у нас є цікавого, але найцікавіше -най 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 я вам принесла на сьогоднішній урок. Отже, найбільшою за площею країною Європи, що повністю перебуває в її межах, є Україна. Тож Україна це найбільша країна Європи. Україну діти називають іще серцем Європи, адже її центр знаходиться на нашій території, це Закарпаття, місто Рахів. Далі цікавий факт, що найглибше метро, станція метро знаходиться у Києві і називається Арсенальна. Наступне завдання буде знову ж таки в Зошиті. Перегортаємо сторіночку, сторіночка 4. Нам треба вставити пропущені числа у рівності, кожному вставленому числу відповідає буква. Якщо ми ці букви вставимо у віконечка, то прочитаємо слово. Розглянемо перший приклад. До 30 треба додати якесь число, щоб отримати 40. Щоб знайти цей невідомий доданок, так, нам треба подумати, так, яке це має бути число. До 30 треба додати 10. Так, Тому у віконечко під цифрою 10 вписуємо букву А. І так, виконуємо далі. Скільки треба додати до 11, щоб отримати 55? Це 44. Тому у клітинку із числом 44 вставимо букву У. І так далі. Розв'язуєте приклад, вставляєте букву, і у вас вийде слово. Що то за слово, ви потім мені сфотографуєте та надішлете. Ставимо на паузу, виконуємо завдання. Як же ж без народної мудрості, як би ж без прислів'їв, приказок. Тож давайте з вами спробуємо продовжити доміркувати. Хто не знає, я буду допомагати. Тож, увага, прислів'я перше. Усюди на світі добре, а вдома краще. У рідному краї і сонце ясніше сяє. Кожному мила своя сторона, кожен хвалить той край, де він живе. Кожному дійсно мила своя країна, свій край. Став на паузу, запиши прислів'я. Запиши, запам'ятай та користуйся. Сьоме завдання у зошиті ви виконаєте самостійно. Вам треба прочитати кожне слово. Обрати зайве. Зайве слово обвести. Ну і, звичайно, пояснити свій вибір, чому ви обрали саме це слово. Ставте на паузу, виконуйте завдання. Крім того, вам треба буде опрацювати сторінки підручника. Сторінка 16. Все те, що я вам розповідала, є в підручнику. Це треба з дорослими перечитати сторіночку 16, де записано, що таке космос, яка наша планета, яку вона має форму, що таке глобус це треба запам'ятати. Також опрацювати сторіночку 17, пригадаємо, на якій показано, яку частину займає вода, яку частину займає суходіл. Тож, Прочитаєте інформацію, що на землі ростуть багато різних рослин, мешкають тварини. Прочитаєте цифру, число, скільки є країн на планеті Земля. Так. Також опрацюєте сторіночку 18-ту. Тут є цікаве завдання. Вам треба буде вдома у своїх батьків розпитати, на якій вулиці ви живете. Можливо, ваші дідусь, бабуся, мама чи тато знають, чому ця вулиця так називається. Можливо, ваша вулиця чимось відома? Можливо, на вашій вулиці живе якась відома людина. За що ви любите свою вулицю? І що ви робите для того, щоб ваша вулиця була гарною? Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що ви виконали всі завдання гарно. Правильно, старались. Тож, чекаю, фото ваших робіт прикріплені або в класру, або прикріплені у нашу, у особисті повідомлення у вайбері. Дякую і ще раз за увагу!